Вітаю, шановне панство. От як бачимо, сьогодні за вікном похолодало, сонечка немає, дощ, але теплий, до речі, може гриби бути. Ну, я вирішив, згадав таку процедуру, це прогрівання ніг. Ну, зранку я щоранку ходжу по росі, сьогодні ходив, ну вона відносно тепла, але я вирішив все-таки прогріти, паралельно працюючи, тут дуже цікава картина виходить, потужний прорив світла буде, дерево, вітер, щось ось таке. Погода надихнула. Ну, отже, рекомендую, це я купив ще два роки назад таку ванночку для ніг. Ще якась підсвітка, інфрачервоне, щось таке. І дуже класно прогріває, прокачує кров по ногах. Ну, зокрема, коли я ходжу, особливо зимою в сніг, вибігаю, чи іній, коли в росу холодну, то після цього варто таке зробити, щоб перестрахуватися, аби не було насморку. До речі, в мене трішки якраз є насморк, я десь простудився, може переохолодився водою. Ну і отак працюючи за, за мольбертом, за, кажу, цікава картина виходить, якщо чесно, мене самого вона аж заряджає. Такий прорив сильного світла, така ніби гроза, щось таке. А там в мене за, на екрані йде про Курбе, здається, про художників, французьких художників. Хочу нагадати цей, то приємно дивитися. Стараюся уникати вже новин тепер останнім часом, бо я сам не дуже ще здоровий. Ну, а ця процедура потужня, вона, це візьміть на замітку. Я, я підглянув десь на польських каналах, якщо чесно, українських я не бачу. Я, зокрема, даю е, лікарські рослини е, різні, але найкраще є хвоя, ось, ось хвоя. На ній трішки треба якби заварити її, настояти на воді гарячій чи, чи заварити, потім цей. Ця штука гріє. Можна нагріти воду спочатку в чомусь там іншому, чайничку. Я нагрів в печі, до речі, більшість води, ну, воно підтримує гарячу воду. Отже, фантастична процедура для ніг. Капіляри розширює. І, до речі, я в один час коліна підлікував таким чином, бо були, не міг присідати. Розкажу потім згодом. Так що молоді, може, того не знають, але старші беремо на замітку. І заходимо на мій канал, дивимось красу, яку я буду творити. Наступає зима, буде багато цікавих картин.